І всім, друзі, привіт, привіт, з вами я, СВЯТИК_БУМ. І Катя, сьогодні Кать буде оцінювати мої постройки з гіршого камерамена до найкращого Титан Камерамена два точка нуль. І ми погнали. Перший. Ось моя постройка, перша такий титан камерамен, звичайний плоский. Там ще й апгрейджений камерамен. О, ну як? нуль з десяти оцінюй.
Я думаю, що один з десяти пойдет.
Я би оцінив нуль з десяти, бо дуже...
Один з
Ну, дійсно, ти поставила? Якщо що, це все я будував.
Я
Це все я будував. Далі були звичайний камерамен, вже такий ж самий, тільки апгрейд. Його зроб...
Я думаю, що десять з десяти.
Я би поставив би десь чотири з десяти, бо це все там. А отут вже шість з десяти. Я вже поставив би сім сюди.
А я сімдесят сім з десяти.
Кать! Ти не Катя, не йому, а йому! Не йому, не вантузмену, а йому.
А я не прийшов даже.
А чого так багато? Може бути чуть менше, мені кажеться.
Ладно, я хочу вісім, ну, дев'ять з десяти.
Я би поставив би сім. Буде. Не знаю, я теж е, з камерою в мене були погані. Е, дуже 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 була з камерою, мені дуже цю камеру дуже важко було будувати.
Як я вам?
Бачите тут. Катя, йде далі. Два тут в мене. Я би поставив десять з десяти.
Я поставлю сто з десяти.
Катя. Далі, камера вумен. Ну, теж десять з десяти піде. Ну, може, дев'ять з десяти піде.
Теж сто. Ну, короче, я виберу десять з десяти.
Я теж десять з десяти. Ну, пушка є, але все погано зроблено. Ну, пушка найгірша, але камера гарна. От, що це жінка, не видно, що це жінка.
А здесь ты забыл морскую пушку поставить.
Ні, сюди не треба вже. Сюди пушку ставити.
Так, а
Далі Титан Камерамен один точка нуль. Ну, двадцять з десяти хватить.
шоколад. Эм, где что? Миллион десяти.
Так, от не Катя. Сьогодні Катя дивна.
Ладно, триста пять. Ладно, триста пять десяти.
Я би поставив двадцять, бо, ну, ну, і в чому мінуси, я не знаю. Ну, я збудувала сам, да, джетпак є, ядро, все інше діло. Далі, Титан Камераман два точка нуль. Ну, тут п'ятдесят з десяти.
Я подивись на мене.
Я бачу. Тут п'ятдесят з десяти.
І сто з десяти.
Ну, дійсно, я сам все оцінюю.
сто з десяти пойдет.
Тут молоток є такий.
сто з десяти.
сто з десяти. Ну, тут, а. Я п'ятдесят з десяти. Такий ще джетпак радить, прикольний. Ну, це апгрейджений радить, бо тут такі полоски.
Ой, я заметил, що в цьому игру.
У них різні джетпаки і різні камери. Я і так зробив, щоб відрізнялися.
Я не...
Вони різні.
Я кайла, я кайла на мене.
Ну, тут така пушка і. Ну, все так. Дивіться, Катя, іди сюди. Катя, іди сюди. Е, Я тут. Друзі, якщо ви хочете, щоб були спікермени, то давай ми- ми на цьому відео наберемо десять лайків. То я по- попитаюсь збудувати на цей тут, тут на лінії з гіршого спікермена до найкращого спікермена Титана два точка нуль. Ну, а на цьому все. І всім пока-пока! Кать, попрощайся.